Вітаю вас, друзі! З вами Олексій Шевчук. Співчуття всім, хто постраждав цієї ночі. Непересічна атака на столицю України. Очевидно, що це вже останні краплі безсилля Російської Федерації, і, власне, нас просто хочуть зморити, мовляв, не спите, боїтеся, і ми будемо так робити. Але це точно не Київ за 3 доби, як вони хотіли. Навіть через 3 роки Київ тримається і непідступний для ворога. Президент Зеленський повідомляє про те, що Сполучені Штати Америки передають 20 тисяч ракет, які мали використати в Україні для збиття шахедів, на Близький Схід. В Сполучених Штатах Америки міграційна політика Трампа дала результати. Протести тривають в Лос-Анджелесі. Пентагон туди направляє морських піхотинців, і це означає, що вектор уваги Сполучених Штатів, Сенату, Білого Дому тепер зміщений на внутрішню проблему. Це абсолютно на руку Путіну, тому що тепер не можна піднімати питання в Сенаті щодо постійної допомоги Україні. В Північній Ірландії тривають протести. Європа також охоплена протестами. І, власне, це говорить про те, що внутрішні проблеми країн зараз стають більш важливими для них, і вектор уваги поступово зміщується на інформаційному фронті, що проблеми України – це проблеми лише України. Наразі триває інформаційна атака по відношенню до нашої країни, окрім того, що нас постійно змушують боятися тривог, повністю прибирають з міжнародних шпальт, з перших сторінок інформацію про те, що відбувається в Україні. Однак ми про це пишемо, ми про це говоримо, ми репостимо, ми об'єднані, ми не боїмося. Слава Україні! Ми вистоїмо.